Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш щотижневий брифінг. Тема цього тижня – відновлення роботи та нові сервіси МВС, які працюють на території нашої держави, а також за кордоном. Також ми поговоримо сьогодні про відновлення роботи підрозділів МВС на деокупованих територіях Харківщини. Під час, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, частина, більшість, я б навіть сказала, сервісів МВС призупинили роботу з питань міркування, але вже в березні більшість сервісів і послуг, які запрошувалися людьми, громадянами України, були відновлені. На початку повномасштабного вторгнення багато людей евакуювалося у більш безпечні регіони, а також за кордон. І от багато з цих людей, вони не мали необхідних документів, у тому числі чинних закордонних паспортів. Всі питання вирішувалися дуже швидко, і от вже 28 числа була прийнята Кабінетом міністрів постанова, яка вирішувала декілька найважливіших питань. Перше – це вклеєння фотокарток дітей до 18 років у закордонні паспорти батьків. І от наразі вже було таке вклейок здійснено більше 135 тисяч. І друга проблема, яка вирішувалася цією постановою, це продовження закордонних паспортів, які вже термін дії вийшов. І от наразі таких продовжень вже було більше 160 тисяч зроблено. І от територіальні підрозділи ДМС наразі працюють, ну, можна сказати, у штатному режимі близько 450 підрозділів. А взагалі ще працюють 2200 робочих станцій для оформлення документів. І от крім цього, ДМС вони співпрацюють з центрами надання адміністративних послуг, а також з паспортними сервісами. І там також встановлено 438 робочих станцій, завдяки яким люди можуть також оформлювати документи. Державна міграційна служба також відновила свою роботу у видачі документів, оформленні документів українцям, а також громадянам з інших держав. От для громадян з інших держав, зокрема, це видача посвідки для постійного або тимчасового проживання на території нашої держави. З травня також підрозділи Державної міграційної служби ввели нову послугу – це оформлення документів відразу двох паспортів. Один паспорт – це паспорт громадянина України для можливості виїзду за кордон, це закордонний паспорт. І також в цей же час можна починати оформлювати паспорт громадянина України у вигляді картки ID. І оцією подвійною послугою вже наразі скористалося більше 100 тисяч українців.
Це ми проговорили про Державну міграційну службу. Щодо головних сервісних центрів МВС. Вони також працюють і також вже працюють і надають послуги у штатному режимі. Зокрема, наразі такі послуги надаються як реєстрація і перереєстрація транспортних засобів, видача водійського посвідчення, а також одна з найважливіших функцій нашого головного сервісного центру – це те, що сервісний центр може бути пересувним і надавати послуги на деокупованих територіях. От зараз в ситуації, в якій ми знаходимося, це найкращий вихід з ситуації, коли були сервісні центри розбомблені на тоді ще окупованих територіях, наразі території деокуповані і люди потребують надання послуг, у нас є ці мобільні сервіси. Загалом підрозділами ДМС щомісячно здійснюється десь прийом заявок 150-115 тисяч заявок на видачу українських паспортів і 350 тисяч заявок наразі щомісячно приймає Державна міграційна служба на оформлення закордонних паспортів. І от ці показники, вони насправді значно вищі, ніж довоєнні. Взагалі, починаючи з 24 лютого по 5 вересня, статистика така, що ДМС було оформлено 1 мільйон 646 тисяч закордонних паспортів і 553 тисячі паспортів громадян України. Також з початку війни ДМС було прийнято 10,5 тисячі заяв від громадян інших держав для продовження тут місця перебування або для оформлення посвідки на постійне або тимчасове перебування на території нашої держави. Тепер трохи про деокуповані території. Як я говорила на початку, підрозділи МВС вже розпочали роботу на звільнених від ворога територіях і розпочали її саме з розмінування, а також з налагодження правопорядку, а також забезпечення безпеки громадян. Взагалі, в роботі на деокупованих територіях там ряд питань, починаючи від розмінування і фіксації воєнних злочинів і закінчуючи тим, що треба під'єднати енергоносії і готуватися до опалювального сезону. І от для того, щоб готуватися до опалювального сезону, наразі МВС мобілізує піротехнічні підрозділи МВС з усіх куточків України для того, щоб якнайшвидше розмінувати критичну інфраструктуру, для того, щоб можна було енергопостачання там забезпечити, для того, щоб люди могли повертатися в свої домівки і забезпечити от перебування там, зробити безпечним, ну, щоб туди поверталося життя на деокупованій території Харківщини. Наразі залучені резервні підрозділи ДСНС, теж на Харківщині, це близько 1 тисячі людей і 350 одиниць техніки. Наразі там продовжується пошук постраждалих, надання медичної допомоги, а також розбір завалів будівель.
Вже в готовності ми маємо 10 пересувних електростанцій, які вже надають електроживлення в об'єктах критичної інфраструктури. Також відновлено роботу 4 пожежно-рятувальних підрозділів і вже відновлюються роботи відділків поліції. Після звільнення окупованих територій для нас надважливо є надання українських послуг і сервісів. І от мобільні пересувні сервіси, за які я вже говорила, вже почали надавати послуги. І якщо конкретно і в цифрах говорити, то вже здійснено надано 70 послуг з реєстрації або перереєстрації транспортних засобів за такий дуже короткий термін. І вже замінено 128 водійських посвідчень на деокупованих територіях саме головним сервісним центром. Державна міграційна служба теж відновлює вже свою роботу на деокупованих територіях, а саме вже відновило роботу відділення Первомайського підрозділу у Харківській області. Для нас надважливо відновити людям, надати можливість отримувати українські послуги і відновити можливість отримати українські документи для тих, хто їх втратив під час окупації, для того, щоб вони могли користуватися послугами і засвідчувати своє громадянство. І повертаємося до надання послуг. Ми проговорили про надання послуг сервісними центрами ДМС в Україні, ми проговорили про відновлення роботи підрозділів МВС на деокупованих територіях і переходимо до надання допомоги сервісів за кордоном. Наразі дуже багато наших співвітчизників все ще перебувають за кордоном, і коли вони евакуйовувались, теж я казала на початку, багато з них не мали і наразі досі не мають чинних закордонних паспортів. Відповідно, держава не могла залишитися осторонь цієї проблеми, і в червні Кабінет міністрів затвердив порядок реалізації експериментального проєкту, завдяки якому за кордоном наші громадяни, які там знаходяться, зможуть отримувати паспорт громадянина України для поїздки за кордон, а також паспорт громадянина України у форматі картки ID. Що це значить? Що означає цей експериментальний проект? Те, що за прийняття документів, а також оформлення паспортів буде відповідати ДП-документ, який знаходиться за межами України. Наразі паспорти можна отримати у Польщі, у місті Варшава. Ну і так як є певні логістичні міжнародні проблеми, да, в умовах воєнного стану, то наразі отримання, оформлення і отримання документів займає, якщо у звичайному режимі це близько 45 днів, якщо у пришвидшеному режимі, то це близько 20 днів. І також наразі проводяться певні процедури для того, щоб наші громадяни могли отримувати документи і в інших державах світу.
І про послугу ще одна з послуг «Належний користувач», яка була теж запроваджена під час війни, дуже важлива послуга. Ну, от якщо з прикладами, то на початку війни дуже багато людей евакуювалося і свої другі автівки, там другі, треті автівки, які є в родині, вони передавали для евакуації там друзям, знайомим, просто залишали. І ними користувалися і досі користуються інші люди. Так само багато людей виїхало за кордон і залишило тут своїм близьким автівки, якими вони користуються. Але коли приходять штрафи на ці автівки, то вони приходили раніше не на ту людину, яка користувалася авто, а саме на власника. І от належний користувач – це саме людина, яка на законних підставах користується автомобілем іншої людини. Але реєструючи належного користувача, тепер це можна робити онлайн, і воно автоматично фіксується в Дії. Тепер штрафи будуть приходити саме на людину, яка користується автівкою, яка є належним користувачем. І вже за декілька днів можемо анонсувати, що відміна належного користувача теж можна буде проводити її онлайн. Тобто зараз є тільки реєстрація належного користувача, за декілька днів ви зможете і прибирати належного користувача теж онлайн. На цьому у мене все. Прошу, якщо є питання, прошу їх ставити.
Добрий день.
Добрий.
Володимир Поліщук, інформаційна агенція Міністерства оборони, Армія Інформ. Пані Альона, я хочу подякувати, звичайно, всім працівникам МВС за ту важливу роботу, яку вони роблять на деокупованих територіях. І ви розповіли про Державну службу надзвичайних ситуацій. Як на мене, вона стає найпершою сервісною службою, необхідною для людей. Ви назвали статистику, скільки вони знешкодили вибухонебезпечних предметів. Скажіть, які об'єкти в першу чергу перевіряють ДСНСники, рятівники, і чи були випадки, ну, підступного такого мінування, я не знаю, іграшки, трупи людей, ну, і, можливо, дитячі майданчики? Дякую.
Дякую вам за запитання. В першу чергу перевіряються об'єкти критичної інфраструктури, це прибудинкові території, перевіряються біля лікарень, тобто все для того, щоб люди змогли зайти в свої домівки, навіть не так, спочатку під'їзні дороги до населеного пункту перевіряються, розміновуються, потім об'єкти критичної інфраструктури, потім вже розміновуються ліси, поля, тобто є певна послідовність для того, щоб люди могли зайти і відразу безпечно жити. Щодо того, чи були незвичайні, насправді, от ми вже ж багато, да, півроку війни вже минуло, і ми вже можемо говорити про цинізм мінування, про те, як знаходили міни у дитячих ліжках, у шафах, на ліжках, коли воно просто було покривалом накрите, тобто людині треба було там смикнути, сісти і все. Розтяжки на дитячих майданчиках вони теж були. Знову ж таки, є підступні міни, коли одна на іншу кладеться, і коли при розмінуванні навіть піднімаєш одну міну, тобто інша теж вибухає.
Наразі, от, щоб саме забезпечити, безпечно зробити життя людей на звільнених територіях Харківської області, наші ДСНСники працюють і прибирають всі ці міни, і сховані, і відкриті, щоб люди могли повернутися до життя.
Наступне питання. Наприклад, ну, багато людей втратили не лише паспорти для виїзду за кордон, свої ID-картки, а втратили посвідчення водія і техпаспорти на свої автомобілі. Яким чином можна поновити ці документи, якщо вони ще не перебувають у застосунку «Дія»? Тобто вони були зроблені ще до цієї сервісної послуги Міністерства цифрової трансформації. Яким чином?
Насправді це дуже просто зробити. Хочу зазначити, що документи в реєстрі «Дія», починаючи там з 2013 року, а в сервісних центрах є документи, починаючи з 2008 року. Тому відновити їх не є проблемою. Ви берете з собою паспорт, берете з собою ідентифікаційний код, звертаєтеся до найближчого сервісного центру, і ви зможете відновити свої документи. Все, якщо це стосується посвідчення водія. А якщо це стосується техпаспорту, то ви звертаєтеся до сервісного центру, так само ви берете ті самі документи і вже і автомобіль, відповідно. І вже в цей же день звернення ви зможете отримати дублікат технічного паспорту. Тобто там навіть не треба довго чекати. Ваш автомобіль є в базі і вам зможуть продублювати технічний паспорт.
Дякую. І якщо дозволите ще одне питання. Дуже багато автівок наших громадян, вони просто були викрадені варварами, російськими військовослужбовцями, ну, по суті, втрачені. Як зняти їх з реєстрації? І давайте, ну, отакий випадок оглянемо і прокоментуємо. Якщо машина була втрачена, її, наприклад, місяць, два, три не змогли знайти, а потім через деякий час, коли її вже зняли з реєстрації, людина хоче знову володіти нею, користуватися, тобто зареєструвати. Чи є якийсь механізм зараз у Головного сервісного центру МВС України для повернення такої автівки в дію, скажімо так?
Так, звичайно, є. Це називається вибракування авто. Тобто, якщо от воно було викрадене і у вас наразі його немає, ви берете знову-таки паспорт, ви берете ідентифікаційний код, ви звертаєтеся до сервісного центру, ви берете свідоцтво про реєстрацію також з собою, і його знімають з обліку, воно припиняє бути чинним. Але ще до того треба написати заяву в поліцію для того, що воно було викрадене, що воно зникло, його немає. Його знімають, його немає в базах. Якщо воно потім з'являється, ви знову пишете заяву, і після суду воно ставиться на облік, і ви стаєте знову його власником. Тобто, насправді, це все звучить страшніше, ніж є насправді. Процедура ця швидка, і вона, ну там тільки от рішення суду треба почекати. А щодо сервісів, то це все швидко. Ви приходите з документами, пишете заяви, і вам все оформлюють, і ставлять її на облік. Дякую. Дякую всім. Гарного дня.